Нема.
Привіт! Мене на декілька днів відпустило додому, і зараз я зроблю сюрприз доньці. Ми з нею не бачились 3 місяці. Від її народження ми ніколи надовго не розлучалися. Страшенно скучив, але почекаю, щоб зробити їй сюрприз.
О, мама мія, я це в Київ не довезу.
Як ти думаєш, що там може бути?
Думаю, ну, наприклад, не знаю, ну таке велике я ніколи не здогадаюсь.
Не знаєш навіть приблизно, що там може бути?
Давай відкриємо.
Давай.
Відкривати?
Відкривай.
Ми там іграшки.
Угу.
Як мені це дуже складно.